З цього року українці щорічно будуть відзначати двадцять перше листопада – День Гідності і Свободи. Саме цього дня у дві тисячі тринадцятому році почався Євромайдан, який переріс в Революцію Гідності, яка забрала сотні життів. Під час цієї революції українці продемонстрували всьому світу свою європейськість, гідність і прагнення до свободи. Метою цього свята є утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутнього поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні на початку двадцять першого століття, а також віддання шани патріотизму і мужності громадянам, які у листопаді дві тисячі тринадцятого, по лютий дві тисячі чотирнадцятого постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. На урочистий мітинг біля пам'ятного знаку Тараса Григоровича Шевченка з цієї події зібралися представники влади, громадських організацій, політичних партій, депутати та мешканці міста. Під звуки гімну України на площі символічно розвивалися синьо-жовті прапори – символ нашої гідності і свободи, за яку поклали життя українські патріоти.
двадцять першого листопада цього року Україна вперше відзначатиме День Гідності і Свободи. Про це президент Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні буде щорічно відзначатись День річниці Майдану, День Гідності і Свободи. А двадцять другого січня, як і раніше, Україна відзначає День Соборності України, День Єдності, День Злуки. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революції дві тисячі тринадцятого року. Революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Відстоюючи свою незалежність і свободу, Україна втрачає своїх найкращих синів, цвіт нації, які боронять кордони та рубежі рідної землі від ворогів-окупантів. Болем відгукуються серця українських Небесної Сотні, що полягли на Майдані, чисельні подвиги військових у зоні АТО, багато з яких добровільно пішли захищати свою державу, свої сім'ї, нас з вами від ворогів. Слава героям! Вічна пам'ять про них житиме у безхмарному небі.
Серед присутніх були й ті, хто рік тому був учасником тих подій на Майдані в Києві. Ось як згадує про ті часи Василь Дрозд.
Рівно рік тому, о цій годині, делегація Тростянецької області, Тростянецького району, вибачте, разом з делегацією Сумської області біля пам'ятнику Шевченка зібралася. Делегація Тростянеччини була в числі десяти чоловік на чолі із Савченком Олександром Миколайовичем, який на ту пору був головою районної організації «Батьківщини». Ми пройшли від пам'ятника Шевченка до Європейської площі, там відбувся багаточисельний мітинг, і потім вирушили, згідно плану, по Інститутській до Верховної Ради і по кругу. Ми пройшли, ми в числі перших пішли, обійшли всю ось цю територію, вулиці заповнені були, і ми прийшли, частина населення, частина присутніх людей ще не вирушили по кругу. Там було понад сто тисяч людей того дня. Це був перший, перший день демонстрації. І перед день е, ввечері е, один з політичних діячів, виступаючи, сказав, що якщо завтра збереться десять тисяч, то нічого не зміниться. Якщо збереться п'ятдесят тисяч, то вже влада, влада не зможе не реагувати на ті процеси, які відбуваються в суспільстві. І люди зібралися. Зібралися понад сто тисяч. І щодня днювали, ночували. Паралельно це були політичні партії на Європейській площі, одночасно на Майдані Незалежності були громадські організації, громадські діячі, студенти і е, інші. Е, протягом кількох днів це були дві незалежні акції, і після певного періоду, значить, вони об'єдналися між собою. І ввечері тридцятого теж був присутній, виступив Луценко, розповів, що не можна робити політики без політиків, і вийшли політики, він виступив у шостій годині вечора, політики вийшли о пів на восьму, виступили, і далі був, значить, в масах були студенти в основному, були львівських багато студентів, багато е, київських студентів, і вони підтримали ось ці всі процеси, які відбулися. Вони там залишались ночувати, і у п'ять ранку їх розігнали. І цим самим був даний процес, люди піднялися і почалися, почався процес, який до цього часу не закінчився. І хто був на Майдані, я, значить, на Майдані переспілкувався, ну, на вулиці, так сказати, стоячи з усіма десятками, сотнями людей. І всі були свідомі того на ту пору, що влада без крові не віддасть владу. Це були всім відомо. І всі були, всі там стояв, десятки, сотні тисяч, були готові йти на смерть за те, щоб Україна стала вільною.
Майдан минув, але битва за нашу свободу продовжується на сході нашої держави. Сотні тисячі хлопців гинуть на цей час за неї. Наш обов'язок – підтримати їх.
Рівно рік минув від того часу, як почалися події на Майдані. Цей рік був для нас чи не найважчим роком в історії України.
Ми втратили за цей рік багато. Ми відчули, якою ціною, якою дорогою ціною для нас дається незалежність та свобода. Але попри те, що втрати наші великі, ми зберегли найголовніше. Ми зберегли нашу державу. Ми залишилися жити в незалежній Україні. Тому, я думаю, сьогодні найголовне те, щоб ми зберегли цю цінність, щоб ми залишились громадянами вільної і незалежної України. І я хочу подякувати найперше тим хлопцям, які сьогодні боронять нашу незалежність там, на Сході, із зброєю в руках, ціною власного здоров'я і життя. Я хочу подякувати вам, шановні тростянчани, усім, хто підтримує там наших хлопців, хто підтримує їх своїми коштами, нехай невеликими, хто підтримував їх, голови вуличних комітетів та жителів, які збирали продукти харчування. Я дякую волонтерам, які передають ці продукти харчування. Я вдячна депутатам, які віднаходять кошти для того, щоб виділити їх і придбавати обмундирування, взуття, інші засоби захисту, такі як бронежилети, каски, для того, щоб хлопці наші хоч трохи відчували себе безпечніше, щоб вони відчували нашу підтримку. Я хочу також подякувати підприємцям, які допомагають нашим хлопцям, надають також і кошти, надають ліки, засоби гігієни. Всім хочу подякувати, хто хоч словом, хоч ділом підтримує. Тому що саме головне, щоб ми сьогодні тримались вкупі. Саме головне сьогодні – єдність і згуртованість.
Матері, батьки, діти чекають повернення своїх рідних захисників живими. На мітингу була присутня мати одного з бійців, який на даний час знаходиться в зоні АТО. Важко бачити сльози матерів, які живуть надією, що їх сини повернуться живими і неушкодженими. Однак в той же час дивуєшся їх духу, їх твердості і силі волі, з якими такі тендітні плечі українських жінок переносять небувалі труднощі, що випали на їх долю. Адже недарма кажуть, чекати найважче.
Верните нам наше небо, верните нам наш покой. Зачем вы пришли, соседи? Зачем вы пришли с войной? Мы с вами детей крестили и пили на брудершафт. Зачем вы нас оцепили колонной своих солдат?
Нам много досталось боли, хороним своих сыновей. Мы видели много горя, мы стали еще сильней. Зачем вы пришли, ребята? За что собрались воевать? Мы выстоим, брат за брата, нас тоже учили стрелять. Мы выстоим, у нас воля, ее не возьмет автомат. Мы вам не сдадимся без боя, все церкви пусть бьют набат. Мы видели смерть, ребята, ей смело смотрели в глаза. Не надо войны, не надо, потом не вернешь назад.
День гідності і свободи, що він значить для кожного з нас? У кожного ці два поняття можуть асоціюватися з різними подіями в їх житті. Однак для всіх українців в цілому він значить одне – перемогу на Майдані, закріплену кров'ю патріотів.
Скоріше всього, це день пам'яті, тому що тоді багато загинуло, Небесна Сотня, дуже людей полягло. Ну, я вважаю, що це і свято. Все ж таки ми розв'язали руки від того іга, яке над нами надвисло, його Януковича. Та хунта, яка керувала країною, вона нас привела до, до убожіння, особливо незахищених верств населення, як чорнобильці, афганці, пенсіонери, учасники війни. Вони на... жили, жирували. Бивший президент України. Вони жили, а ми, народ, прозябали. Пенсіонерам пенсії не виплачували, чорнобильців лишили пенсій. І так увесь народ. І слава Богу, що так сталося, що пройшла революція гідності, народ вздихнув. Но на сьогоднішній день опять прийшла біда, опять велике горе, опять наші хлопці полягають смертю хоробрих на полі бою, так як ми в Чорнобилі полягли, так вони зараз прийшла і на, до них така доля.
На мій погляд, сьогоднішнє свято, День Гідності та День Свободи, є дуже визначальним та дуже важливим для кожного з нас. Чому? По-перше, враховуючи останні події, які відбувалися на Майдані, враховуючи революцію тринадцятого року, мені здається, дійсно дуже важливо сьогодні згадати тих людей, тих осіб, які воювали за нашу країну, воювали не лише за батьківщину, а взагалі за честь і гідність України. Тому, мені здається, сьогоднішнє свято Взагалі президент наш е, України е, для того створив, да, щоб кожна людина, е, кожна особистість е, вшанувала сьогодні і е, пам'ять тих людей, які віддали своє життя за нашу країну. Бо дійсно це дуже безцінний крок, це дуже безцінний вклад, скажімо так. І мені здається, що таких людей необхідно пам'ятати і вшановувати кожного року. Е, Такі люди не повинні залишатися поза увагою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.